Вітаю на каналі Bodan Agro. Сьогодні відео про обрізку дерев. На сьогодні будемо обрізати черешню. І сьогодні я хочу пояснити не просто там цю гілочку ріж, цю гілочку не ріж там і так далі. Я хочу пояснити, щоб ви зрозуміли, як обрізка впливає, наприклад, на гормони рослини, як вони перерозподіляються, як на освітленість рослини, на що треба звернути увагу. Там. Ну, тобто, щоб після цього відео у вас було розуміння сам принцип обрізки. Так можна обрізати будь-яку рослину, коли ви знаєте принцип. Там є деякі особливості у кожної рослини, я про це теж скажу, але принцип, алгоритм ви вже будете знати. Тобто, куди ауксини йдуть, куди гібереліни, куди цитокініни, як спровокувати саме плодоношення або спровокувати ріст, ну, якщо у нас молодий саджанець, то дивимось далі. І так, вхідні дані. Маємо ось таку черешню. Ось так вона виглядає. Це загальний план. Ось так вона. Вона ще не обрізана. Тут деякі помилки є, одразу скажу, але я потім в кінці відео покажу, як я їх виправлю саме на цій рослині. Але зараз трішечки про інше. Значить, вхідні дані. Ця черешня, ця рослина була посаджена в 2019 році навесні. Дивіться, що я хотів показати. Ось беремо, наприклад, гілку. Ось вона, гілка першого порядку. От вона від стовбура. Це як, наприклад. Я буду такі вставки робити, щоб було більш зрозуміло. І так, у нас є центральний провідник рослини. Що таке гілка першого порядку? Це гілка, яка відходить від центрального провідника. Ось вона, гілка першого порядку. Отже, гілка першого порядку, ну їх тут буде, якщо брати ярусну систему формування крони, то буде тут їх ще сюди йти гілка, сюди йти гілка, ну умовно там, сюди. Ну, в ідеалі то 5 гілок повинно отак розходитися. Це прямо, якщо у нас все ідеально. Ось вони розходяться усі сторони від стовбура.
І при форміровці у нас є приріст оцієї гілки, і ми беремо і десь 1/3 або 1/4 робимо обрізку. Тут обрізаємо, тут, ну тобто всі гілки ми обрізаємо. І що у нас це? Це провокує перерозподіл гормонів, ну, тобто вже багато ауксинів сюди не підуть. Воно розподілиться по оцих бруньках бокових. І воно почне дерево рости отак, розголуджуватися почне. Ось так, умовно. І тут, коли воно розгалуджується, ми вже робимо, залишаємо якусь одну гілку як лідер вегетатуючий для вегетативного росту. Ми її обрізаємо, ну там буквально трішечки отут. Теж 1/4, 1/5. А оці гілки ми їх обрізуємо десь на 2/3, тобто залишаємо взагалі там 20-30 см. Отак, коротко обрізаємо. І тим самим ми провокуємо отут скрізь і отут на них скрізь закладання саме квіткових бруньок. Підходить. Зараз я зніму, щоб було зрозуміло. Ось вона пішла, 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 пішла. Ось вона розгалуджується. І ось вона закінчується. Так, як у нас росте черешня, особливість? Черешня у нас, коли значить, вона закладає квіткові бруньки на гілках другого року вегетації, другого, третього року вегетації. Тобто, якщо у нас, як це, щоб було зрозуміло, от у нас гілка, от дивіться, ось вона, це вже вона закінчується, ця гілка. Ось вона, ось у неї минулорічний приріст, ось він. Але ви скажете, а що це? Це ж обрізка. А це в нас була літня обрізка. Оце ось. Тому це я повернуся до цього. Ось ця літня обрізка була, і вона у нас заклала ось тут квіткову бруньку. Ось квіткові бруньки це спровокувало.
Ось квіткові бруньки. Тобто це все завдяки літній обрізці. Ось так воно виглядає. Так, а тепер по порядку. Як це формується? Ось ми беремо скелетну гілку. Ось вона у нас пішла, пішла, пішла. Ось вони, черешня, ось це все квіткові бруньки. От вони пішли, пішли. І ось у нас була перша обрізка. Далі, після першої обрізки, що вона нам дала, ця перша обрізка? Це в другий рік вегетації. Вона нам дала, спровокувала голудження. Тобто у нас ця брунька, ця, ця і ця, ну ось оці всі бруньки, вони почали ріст. Що це нам дає? Це нам дає додатковий врожай на перспективу. І ось це голудження. Ось тут, ось, наприклад, ось вона вже брунька квіткова. Що нам дає це галудження? Далі ми зробили обрізку, оце у нас приріст наступного року. Ось він йде, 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 йде. І це все теж. Ось вони бруньки квіткові. Ось вони квіткові бруньки. Тут взагалі добре видно, ось вони там по три бруньки. Ось вона, приріст. Потім знову у нас була, ось вона, обрізка. Ось вона. І це нам дало ось це голудження. А потім, увага, ось це голудження, оце ось була літня обрізка. Це в минулому році влітку. І це нам вже спровокувало отут закладку квіткових бруньок. Тобто, якщо я б влітку не обрізав, ця би гілочка ось в цьому році, вона б така була рівнесенька, але вона б довго була, черешня дуже добре росте, вона б там могла б і метр вирости. Але тут би, отут, жодної би не було квіткової бруньки. Квіткові бруньки би заклалися аж у наступному році. Тобто літньою обрізкою ми спровокували пришвидшення появи квіткових бруньок. Я потім ще буду знімати відео, я покажу, що тут будуть квітки. І ми покращили, тобто перерозподілили цією обрізкою ось сюди квіткові бруньки. І ось це все теж квіткові бруньки. Тобто в нас вся гілка, увага, вона вся працює на квіткові бруньки. Працює. І тільки в кінці вже в нас буде, ми зараз про це поговоримо, зробимо вибір, що нам потрібно, в яку гілку будемо вкладатися, так би мовити, яка буде продовжувати ріст, а які гілки у нас будуть працювати на врожай.
І так, щоб було більш зрозуміло, як в нас росте взагалі, ну, рослина, дерево, які там гормони і як ми можемо на це вплинути, обрізкою я маю на увазі. От, наприклад, в нас росте саджанець, ось такий. Що нам потрібно зробити? Нам потрібно взяти усі бруньки, наприклад, взяти там низький штамб 60 см на черешню. Ми про черешню зараз поговоримо. Там 60, ну нормально, 70 можна сантиметрів. І усі бруньки ми видаляємо. Ось на цьому, ось тут ми видаляємо усі бруньки. Ну, умовно кажучи, ми видаляємо. Це у нас буде штамб. Ну, от, наприклад, 60 сантиметрів штамб. Там залежить від вас. Хочете, можете метр зробити, 80 сантиметрів. Тобто це вже кому як зручно. Можна і нижче, можна і 30 зробити сантиметрів. Кому як зручно. Далі. Тут залишаємо 5 бруньок. Ну, я так умовно. 1, 2, 3, 4, 5. І, ну, у нас, типу, він довше був, цей саджанець. Тут робимо обрізку. Обрізаємо ось так. Обрізали. І що у нас починає навесні з цим происходить? Ця обрізка провокує перерозподіл гормонів. А саме, гормони всі йдуть ось ці бруньки бокові. Це провокує ріст бокових бруньок. Ця брунька, скоріш за все, піде догори рости, приріст дасть пагон, а ці будуть рости у сторони. Ось так. Якщо брати вид зверху, то воно повинно так виглядати. Ось у нас стовбур виглядає. І якщо у вас вийде зробити, що гілки будуть ось так, під кутом, ну, приблизно 90 градусів відходити від рослини, то вважайте, що ви суперагроном. Ну, тобто, оце класно. Ну, можна там 5 гілок зробити, там, десь ще додати. Не 90 зробити, а там 80 градусів там, приблизно. Ось так. Ну, 5. 4-5 гілок залишають. 3 можна, ну 3 це маловато. 4, 4-5.
Далі, коли в нас виросли ці гілки, наприклад, ми не робимо обрізку літню в перший рік вегетації, вона не потрібна. Наступного року навесні у нас, якщо не обрізати дерево, воно почне далі отак рости, рости, там гілки будуть рости догори. У дерева задача яка? Вирости якомога вище і плоди дати на якомога вище і далі, щоб потім вони розлетілися якомога далі. І таким чином розмножитися. Але нам потрібні плоди саме от в цій зоні. То ми беремо і робимо вже обрізку ось тут, усіх гілок. Усіх гілок. Приблизно на 1/3, на 1 чверть. І тут те ж саме, оцей от пагін, який догори пішов, ми його тут обрізаємо. Далі. Що ми провокуємо? Ми провокуємо ріст ось цих, ну, алгоритм, ось цих от пагонів. І один пагон ось тут пішов рости. Ну, це остання брунька, на яку ми зрізали. І тут те ж саме. Ось так вони ростуть. Ну і тут те ж саме, не буду повторювати. Яка в нас задача? Наша задача ось цей пагін залишити на вегетативний зріст і обрізати його на 1/3 приблизно, отут обрізати. А ось ці пагони, вони будуть теж намагатися рости такі довгі, ми їх повинні вкоротити приблизно на 2/3. Тобто, ну, якщо брати 20-30 см, отак воно повинно, отак вкоротити їх. І саме такою обрізкою ми провокуємо ось на черешні закладання бруньок тут, квіткових, і ось на оцих прирістах бруньок квіткових. Ну і взагалі наступного року все те ж саме повторюється. Повторюється. І так далі, і так далі. І тепер насамперед по обрізці. От ми беремо цю гілку, доходимо до її кінця. Ось у нас вона закінчиться. Закінчиться вона ось такими прирістами. Що нам треба зробити? Нам треба обрати якийсь один приріст. Або цей приріст, або ось цей приріст, або ось цей приріст. Тобто у нас їх три приріста, в які ми будемо, ну, я буду називати, будемо вкладатися. Там, де у нас буде продовжуватися вегетативний ріст саме листя. Чому нам важливий оцей вегетативний ріст листя? Ну, можна сказати, навіщо нам багато там листя, там нам черешню треба. В рослині все збалансовано.
Для того, щоб була черешня, потрібно мати багато листя, бо листя – це фотосинтез. А фотосинтез – це саме ріст плодів. Якщо чим більше листя, тим більше врожай. І що в нас саме особливо? Ось цій брунці, ось цій кінцевій, тут при рісті рослини подалі буде багато такого гормону, як ауксин. Ауксин саме у нас провокує ріст пагонів, розвиток вегетативний, розвиток рослини. І якщо у нас не буде цього росту, у нас менше і буде закладатися квіткових бруньок. Тому обрізати всі вегетативні гілки не можна обрізати, треба якусь одну залишити. І от ми, наприклад, обрали ось цю гілку. Ми її залишимо. І зараз я обріжу і покажу, що у нас буде далі. Про ауксини і гормони. Отак беремо у нас, наприклад, відросла гілка, пагон. Якщо його не торкати, ну не обрізати, не торкатися до нього, нічого не робити, він буде рости якомога, ну, вгору він буде рости. Це я так вбік намалював його. Але він буде намагатися рости вгору, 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 туди, отак. Це стратегія рослини для виживання. Тобто він росте, він накопичує отут у останній бруньці гормон ауксин називається. І цей ауксин, він провокує ріст саме вегетативної маси якомога більше. І такий закон є в рослинах: чим більше вегетативна маса, тим більше коріння. Ауксин, він транспортується згори донизу до коріння і викликає ріст коріння ще. Якщо ми будемо обрізати ось цю бруньку, ось цю, то у нас вже ауксин буде транспортуватися в ось ці бруньки. Ну, взагалі 4-5 бруньок він транспортується. Але тут він буде вже, по-перше, не в такій концентрації великій, а по-друге, він тут вже буде вступати в взаємодію з цитокінінами і гіберелінами, це інші гормони. І таким чином, якщо ми обрізаємо цю гілку, ми провокуємо бічні пагони, а саме ми провокуємо закладання квіткових бруньок. Ну і далі я намалював, ось буде рослина отак намагатися розростатися.
І що ми робимо? Ми один з цих пагонів залишаємо на вегетативний зріст. Ми обрізаємо саме ось тут бруньку, а ці всі пагони ми обрізаємо ось тут. І таким чином перерозподіляємо. Тобто тут буде ауксин, а тут буде гіберелин плюс цитокінін. Ну і плюс ауксин, але в невеликій концентрації. І саме така складова буде змушувати рослину закладати отут ось ці квіткові бруньки. А тут буде йти зріст. Нам ось ця гілка потрібна. Ми не можемо все обрізати на квіткові бруньки, в нас не буде тоді розростання коріння, рослина рости не буде. Вона застопориться. Це коли ви купуєте на карликових підщепах рослини, і багато хто намагається, вона ж квіткує одразу, і намагається прямо залишити ці всі квітки і забувають про вегетативний ріст, то рослина може довго-довго стояти і не рости. Спочатку треба всі квітки, все прибирати, щоб максимально у нас був ауксин, вегетативний ріст, щоб вона, рослина, розрослась спочатку, а потім вже пожинати плоди, так би мовити. Ну, це те, що про ауксин і інші гормони. Ось ми вирішили вкладатися от в цю гілку, щоб вона продовжувала свій ріст. Ми її залишаємо. Дивимося, якщо у нас брунька направлена догори, то ми можемо її трішечки, ну ось так, буквально трішечки обрізати, щоб вона у нас була направлена по горизонталі туди. А тепер увага. Ми беремо, ось у нас приріст молодий. Ми не будемо в нього вкладатися, він нам потрібен на врожай. І ми його на десь 4-5 бруньок обрізаємо. І так ми робимо ось, здавалося б, у нас йде рост вгору. Ну, там багато хто пише, що треба там на кільце його обрізати. Отут обрізати. Не спішіть, оце все врожай. Ми його обрізаємо. Ось у нас раз приріст. Ось він приріст. І два приріст. І ми його обрізаємо на десь 4 бруньки приблизно. Раз. І тут два. І все це, оці бруньки в наступному році буде черешня. Якщо воно у нас почне рости в цьому році, воно не буде дуже сильно рости. Тому що весь ауксин, він піде ось цю бруньку. Тобто максимальний вегетативний ріст буде у цій бруньці. А сюди, увага, підуть вже інші гормони. Цитокініни і гібереліни підуть сюди. І вони будуть провокувати саме квіткові бруньки.
І так ми робимо скрізь ось теж на 3 бруньки. Там на 3-4, ну до 5 можна. Треба інструмент загострити трішечки. І тут. Що ми маємо? Ось дивіться. Ось ми маємо обрізане все те, що нам потрібно, не на кільце, а на 3-4 бруньки. І одна гілка там, де у нас буде ауксин. Там, де буде продовжуватися вегетативний ріст рослини. По такому принципу ми обрізаємо повністю всю гілку. Тобто ось дивимось, ось у нас теж пішло догори, ось догори відгалудження пішло. Ну, багато хто скаже, що треба взяти і отак обрізати. Не треба. Ми беремо ось цей приріз. Ось він, бачите? От, я вже обрізав. Ось приріз. Обрізали. Тут буде вистачати, і сонця все буде вистачати. Далі дивимося. Ось у нас дві гілки. Дві гілки. Що ми можемо зробити? Ми можемо одну з них залишити на ауксин, щоб йшов вегетативний ріст. Але у нас є ось ця гілка, ми залишили вже на вегетативний ріст. Нам не потрібно, щоб ось оця гілка одна росла над іншою. Тут ціле дерево нове виросте, якщо ми залишимо. І тому ми теж отак беремо раз і два. Багато залишати, дуже довгі такі прутики не потрібно, бо там буде ауксин, він дасть зріст. А так ми будемо провокувати дерево рости, саме формувати плоди. Ось ми обрізали. Ось, догори. Отут будуть у нас плоди. І ми будемо слідкувати при літній обрізці, якщо десь навіть почне рости бруньки, ми їх теж обріжемо, і це все спровокує в наступному році, тут буде все в черешні. Отак. І так по всій гільці ми формуємо потроху. Ось те ж саме. Беремо ось відгалудження. Ось воно пішло. Нам не потрібен тут рост. У нас є де рости рослині. Обрізаємо. Ось такий принцип. Ось ще раз. От у нас іде гілочка. Ось вони тут. Квіткові бруньки йдуть. Іде, іде. І от у нас йде розгалудження в кінці. Ось. 1, 2, 3. Я, наприклад, вирішую, що я хочу залишити всю центральну гілочку. Її я не чіпаю в даному випадку. Мені навіть тут не треба бруньку обрізати, тому що вона горизонтально розположена.
Ми обрізаємо саме ось ці бруньки, ось на 3-4 штуки. Раз. І цю. Ось так. Все. Тут у нас продовжується ріст. А це все ми обрізали. І це все буде черешня. І так, обрізав я дві черешні. Ось такі вони зараз мають вигляд. Ось так вони виглядають. І тепер про помилки. Ну тут на одній рослині помилка ось ця гілочка, ось вона. Ну якби всередині вона догори йде. Це така помилка. Але що я зроблю? Я зараз її поюзаю пару років. Буду обрізати, обрізати. Отут черешню позбираю, потім її спилю. І тут теж помилка, це ось ця гілочка. Ну така ж ситуація. Теж поюзаю і приберу. А так, в принципі, дерева нормально розростаються. Буду тримати. Зараз висота приблизно 3,5 метри. Отака висота в мене буде, я буду тримати. Ось я на бокову гілку перевів і все. Воно буде її отак робити, щоб вона вниз вже росла. Далі я її не буду пускати. А ось, до речі, слива поруч росте. Ось так це виглядає. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Далі буде відео, буду робити обробку мідними препаратами та маслом буду обробляти від зимуючої стадії шкідників. А зараз ось займаюся обрізкою фундука. Отакий сад тут 80 кущів. Теж зніму окреме відео.